Як далі може розвиватися ситуація в Україні? Якщо ми зараз переходимо в процес виборчий, то у нас зараз як? Всі сили будуть кинуті, і політичних сил в тому числі, на політичну арену і на виборчий процес, а військова операція у нас знову буде в не досить на неї звертатимуть уваги, а так військові тільки цим займатимуться і все, а політики замовкнуть з приводу цього.
Ну, дивіться, ви знаєте, що мені видається, що, можливо, позитив полягає в тому, що сьогодні військовою операцією заради честі займається не тільки уряд, не тільки Верховна Рада, а займається сьогодні вся Україна. Тому що перший, хто почав надавати системи захисту, бронежилети, каски, закуповувати в тому числі, там, скажімо, і озброєння, на жаль, нелегально, тому що легальних шляхів нема, були прості громадяни.
Так.
І саме їхні дії врятували сьогодні сотні, якщо не тисячі життів українських військових. А уряд почав це робити з величезним запізненням. А так працює бюрократична система в будь-якій країні, не тільки у нас. І тому я думаю, що, можливо, це і було і добре, що чим менше політики займаються а, питаннями закупівлі, тим менше там корупції. Тому що простий громадянин в себе він не буде красти. Якщо він закуповує, він на цьому наживатись не буде. Він закуповує по мінімальній ціні можливій, він витрачає свої кревні гроші. Тому, якщо політики будуть займатися там виключно своїми питаннями виборчої кампанії іншого, може це і добре, да. А
Але це ж фінанси, знову ж таки, чи ні?
це справді, це фінанси, але ще раз повторюсь, давай будемо, будемо говорити відверто.
Чи вже,
Якщо і парламент втратив свою легітимність, до певної міри не всі члени уряду сьогодні відповідають тому, що вони займаються свої посади. Ну і головне, що ми розуміємо, що якщо йде скорочення, всі громадяни сьогодні починають платити більше за побутові послуги, акцизні збори і таке інше, було цілком логічно, якщо уряд буде скорочувати свої витрати. Яценюк уже оголосив скорочення урядового, скажімо, апарату, апарату обласних державних адміністрацій, але треба показати наочно. Тобто, якщо в уряді Сполучених Штатів там працює в середньому п'ятнадцять міністрів, да, то в Україні ми порахуємо там з усіма віце-прем'єрами. Навіщо Україні віце-прем'єри? Яку функціональний обов'язок несуть, крім загальної е, коригування там п'яти?
ну, відповідають за якісь окремі питання?
Ні, ну ми говоримо про те, що вони абсолютно не потрібні. Тобто потрібен бути прем'єр-міністр, все, усі всі віце-прем'єри, перші віце-прем'єри, вони не потрібні. І саму кількість урядових міністерств їх потрібно дуже швидко скорочувати, тому що це призведе до заощадження коштів, які в тому числі можна направити на АТО.